Всім добрий ранок, звісно, він дуже добрий. Тож у мене така крутенька неділя, ну, е, краще, ніж субота. І я йду сьогодні в кінотеатр, в мультиплекс на фільм. Типу з класом, але з класу нас іде п'ять чоловік, і всі дуже мої любімі, ну, з якими я майже не общаюсь. Е, Вообще з ними не общаюсь. І йде тільки Соня, так що я сьогодні йду з Соні, скажімо так, да? Я зараз встаю, я вже через тридцять хвилин виходжу, а в мене ще нічого не зроблено, так що я быстренько побіжала. Я вже зібралась, але в нас вимкнуло світло, і я не встигла вирівняти волосся. Але воно в мене достатньо, ну, типу, рівне, але воно таке з заломками. Але для ночі, то есть я з ним спала, це ідеально просто рівне. Да, так от. Кайф. Я щас такі триндюліни получу від Соні. Бо я запізнилась на... На скільки? На чотири хвилини, але я вже на третьому поверсі. <laughs> Буде щас реакція, як вона буде мене бити. Ладно. Ось ми вже <laughs> зустрілись з Соні. Вона дуже спокійна. Ну все. Ми купили, ми купили такі чіпсики, купили желейки, я купила водичку і купила Соня жвачки і фанту. А я п'ю водичку, да? Ну, бо я здорова людина. Я...
Ні, ти просто, ну, ну, ти просто.
Отут от в кінотеатрі у нас є такі білетики. І зараз покажемо попкорн. Це наше і ще наші желейки. Наші желеечки.
У мене теж немає такого бажання. Давай, на рахунок три. Раз, два, три. Запустилось?
Дивно, там точно ще лишилось паливо.
Клас, якщо ми зараз не вийдемо з орбіти, то.
Ми з Соней в Папа Джон. Ми гуляємо уже двоє окремо і ми зайшли поїсти. Да, отак от. Фільм просто фільм нереальний, мені дуже сподобався, дуже цікавий, такий дуже, дуже крутий, український, і мені подобається, да. І Соні теж сподобалось. Соня їсть шаурму, а я забула по свою показати, але в мене вже нема. Я дома, так що всім пока-пока!